Я люблю складні механізми, але ще цікавішими для мене є нові технології та різноманітні теорії. Проте нещодавно я дізнався одну цікаву річ. Найскладнішим та найбільш непередбачуваним механізмом є ми з вами, а точніше наш організм. Чому всі найбільші науковці та філософи планети Земля так вважають, і як навчитися користуватися цим тілом, розповім вам я, Богдан Колісник. Отож, інформацію про те, що людина наповнена п'ятьма літрами крові, навряд чи когось здивуєш. А от як вдається її переливати від одного органа до іншого, в цьому і полягає складність. Для цього всередині кожної людини працює так званий мотор, яким є серце. І якщо всі філософи з давніх давен сперечалися, що важливіше у людині – серце чи мозок, то біологи безапеляційно вам дадуть відповідь – таки серце. Власне, серце є тим механізмом, що заставляє кров не те, що щодня, щосекунди переміщатися у межах нашого тіла і заставляє перетворюватися венозну кров у артеріальну. Для того, щоб зрозуміти, як серце усе це робить, нам потрібно дізнатися, як виглядає цей двигун зсередини. Ходімо! Отож, наше серце складається з чотирьох великих камер. Дві верхні з них називаються передсердям, і дві нижні – шлуночками. Тому можете не відмовляти собі в задоволенні і казати, що у вас не один шлунок, а таки цілих три. Звичайно, що усі ці камери, як кімнати у квартирі, мають мати якесь сполучення, якими є різні судини, маленькі та великі, такі як аорта, верхня і нижня порожниста вени та легеневі вени. Щоб кров не лилася ріками з однієї камери в іншу, існують так звані двері, які називаються клапанами. Вони і контролюють, скільки крові і з якою частотою вона має потрапляти до серця. Та це, друзі, лише вершечок айсбергу, адже проштовхувати кров потрібно у різні ділянки тіла, тому і існує декілька кіл кровообігу, які діють одночасно. Загалом виділяють два основних кола кровообігу – велике та мале. Проте у кожного з нас є ще одне – серцеве, а у дорослих жінок з'являється іще одне додаткове – плацентарне. Та зараз давайте розпочнемо з найпростішого, на мою думку, малого кола кровообігу. Назва його дуже навіть і не випадкова, бо й маршрут невеликий – із серця до легень. Але функція цього кола кровообігу безсумнівно важлива. Стимулювати кров потрапляти у легені, щоб вона вже вкотре наповнилася свіжим повітрям і надзвичайно корисною йти далі у велике коло кровообігу.
І виглядає воно ось так. Крізь вену кров, знесилена та бідна на поживні речовини, потрапляє у праве передсердя, звідтіля у правий шлуночок, який під надзвичайно сильним тиском штовхає її у легеневі стовбури. Там вона собі тече по артеріях та капілярах, ось цих дрібненьких жилках, і повертається вже наповнена киснем знову у серце, у ліве передсердя. Тут починається найцікавіше. З лівого передсердя дорога крові у правий шлуночок, а звідти у величезну трубу під назвою аорта, а далі у всі судинки, органи та кінцівки. Там кров віддає усі свої поклади кисню та поживних елементів і темно та знесилено повертається до серця. Цей шлях є набагато довшим, і він залежить від розміру вашого тіла. Повне мале коло кров проходить за п'ять секунд, а для того, щоб пройти велике коло, витрачає від двадцяти до двадцяти трьох секунд. Тобто усі ці п'ять літрів крові, які у вас є, за одну хвилину повністю проходять крізь усі ваші вени та артерії у цілому організмі. Так щодня протягом усього вашого життя. Серце невтомно працює та перекачує кров з одних місць у інші, незалежно від того, спите ви вдома чи сидите у школі. Звичайно, запам'ятати усі ці маршрути є важко, але якщо підсумувати, то серце заслуговує вашої вдячності не тільки тому, що працює без зупинку,